Ну що ж, шановні, поки пересічний українець доїдає, наша влада планує замінити всі світлофори в країні, і це все на фоні величезного бажання депутатів легалізувати корупцію, щоб зруйнувати не тільки енергетику, а й всю інфраструктуру. Говори говорять, я говорю та й даю вам тему для обговорення. Смарагдове світло для легальної корупції та злочини, які неможливо пробачити. Про це все просто зараз.
Я поставив задачу законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
Та сказали своєму президенту «Слуги народу» і вже 18 липня 2024 у першому ж читанні проголосували за законопроект 11340, який дозволить високопосадовцям домовитись зі слідством, щоб уникнути покарання за корупцію.
Пішов ти на.
Для цього потрібно буде сплатити певну суму збитків і при цьому не потрібно буде викривати співучасників. Таблиця нормативів по крадіжці і податок з них перед вами на екрані. Якщо коротко, то викравши на 1000, ти маєш заплатити державі в 10 разів більше. От тільки є одна фішка. Як пише сам директор Центру протидії корупції Віталій Шабунін,
Друзі, привіт! Я Віталік Шабунін з ЦПК.
законопроект не передбачає навіть конфіскації майна підозрюваних. Вкрав мільярд, взяли на чергових 100 мільйонів, компенсував їх, заплатив ще 200 мільйонів штрафу і живи, насолоджуйся на зароблених 700 мільйонів, пише Шабунін. За допомогою цього закону вдасться звільнити з в'язниці бізнесменів Ігоря Коломойського та Олега Бахматюка. Після такої кількості корупційних підозр нардепам у Раді вже назріває бунт і можливість відкупитися від покарання – єдиний варіант для збереження контролю ВП, вважає Шабунін. А за прикладами далеко ходити не треба, візьмемо саме мінімальний. Півтора року тому депутатка від «Слуги народу» Людмила Марченко викидала хабар через паркан власного свого будиночку. Детективи САП та НАБУ повідомили про підозру народній депутатці та її помічниці 11 липня 2023-го. В бюро також оприлюднили відеорозмов обраниці з її помічницею та з невідомим чоловіком, під час яких вони обговорюють вартість своїх послуг за те, що допоможуть нести дані до системи «Шлях». Людмила Марченко та її помічниця просили $5300 за оформлення ухилянтів як волонтерів від благодійного фонду. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях народної депутатки та її помічниці у Тернополі та в Києві. На відео від НАБУ також видно, як депутатка намагалась позбутися хабаря, викинувши його за паркан свого заміського будинку. За кілька днів після оголошення підозри народну депутатку Людмилу Марченко виключили з партії «Слуга народу». Але І вже 10 січня у сесійній залі Верховної Ради України після тривалої перевірки у зв'язку з корупційним скандалом та народженням другої дитини з'явилась народна депутатка Людмила Марченко. Її чоловік, який раніше є головним військовим комісаром Львівщини, а свою помічницю народна депутатка Людмила Марченко виписала з СІЗО під заставу всього в 53 тисячі гривень. Виходить, спіймались на 5 тисячах доларів і заплатили всього 1 тисячу. До речі, задекларувала Людмила Марченко в тому році 12 мільйонів.
Это бизнес. Это ведь уникальный бизнес с уникальными клиентами.
Українці мають першими в світі вигадати захист для своєї енергетики.
Думаю, що ми вже знаємо, чого чекати, і енергетики знають, чого чекати. Також ми захищаємо об'єкти засобами так званого пасивного захисту. Це певні інженерні укріплення. Тут я якраз не буду вдаватись в деталі, але хочу сказати, що українці, напевно, першими в світі повинні були винайти певні види конструкцій і укріплень, які захищатимуть.
Як же файно співає той хлоп. А от якщо вірити розслідуванню The Times, то поки що, щоб запобігти колапсу енергетичної системи, Україна покладається на захист першого і другого рівня з габіонів, що поставляються Великою Британією, тобто примітивних конструкцій, заповнених каменем, і великих бетонних захисних арок над землею, а також на низку сучасних систем протиповітряної оборони, також наданих західними партнерами. А знаєте, чому так свого і передового ми нічого й не вигадали? У вересні після літніх відключень електроенергії адміністрація Зеленського оформила звільнення глави Укренерго Володимира Кудрицького, того, хто на відео співав про те, що все,
Все хорошо. Все в абсолютной безопасности. Опасности нет. Опасность уничтожена.
оформивши на нього відповідальність за нездатність завершити захист енергосистеми України. Критики стверджували, що цей крок, а також перестановки в кабінеті міністрів, які його супроводжували, лише зміцнили владу в руках глави адміністрації Зеленського Андрія Єрмака та його наближених. А потім The Times підкинув ще одну новину. Інсайдери в уряді натякнули, що один із наближених до зелених можновладців, такий собі Кирило Тимошенко, був і є неформальним куратором урядових будівельних проєктів. Чиновник, який тісно співпрацював з апаратом президента, стверджує, що Тимошенко вимагав від компаній 10% плату за відбір і подання їхніх проєктів на затвердження. Микола Тимофєєв, гендиректор компанії «Автомагістраль», сказав, що якби необхідне фінансування було надано, ми б захист вже добудували. І третій рівень захисту було б завершено вчасно, відключень електроенергії було б набагато, набагато менше.
Зелений стане смарагдовим. В Україні запровадять незвичні світлофори. Новий держстандарт змінить зовнішній вигляд світлофорів і навіть відтінок зеленого сигналу.
Здається, що це не зовсім та заміна зеленого, на яку чекають громадяни України. Наступного року в Україні зміняться стандарти щодо світлофорів на дорогах. Нові світлофори будуть з більш насиченим зеленим сигналом. Принципово серйозних змін не очікується. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький у своєму Фейсбук. Щодо смарагдових світлофорів, інформація, про які розповсюдилась в мережі, то нова редакція правил по світлофорам принципово серйозних відмінностей не передбачає. За повідомленнями Інституту НІРІ, нове ДСТУ прийнято з метою гармонізації з європейськими нормами, заявив він. Шановний, ми йдемо в Європу.
Ти не розумієш?
Вимоги говорите? Ні, не розумію.
Не розумієш?
Ні, не розумію.
То йди на.
Я не
До речі, я теж не зовсім розумію. Начальник патрульної поліції каже, що мова не йде про заміну всіх старих світлофорів, а лише стандарти для майбутніх реконструкцій і будівництва доріг. І відразу ж додає, що також з'являться велосипедні світлофори із піктограмою велосипеда. Крім цього, таймери зворотнього відліку часу встановлюватимуть не лише на пішохідних, а й на транспортних світлофорах. Світлофори оснастять новими кнопками виклику та пристроями звукового сповіщення. І от у мене питання. Тобто до старих прикрутять нові чи такі знесуть старі і поставлять, як зазначено? Бо під час війни велосипедний шеврон то дуже треба, без нього ж неможливо спокійно жити. І ось питання, де і хто і за яку ціну буде завозити ті світлофори, скільки грошей на то виділять, бо...
Кому із внутрішньо переміщених осіб скасують виплати у 2024 році?
І, по-моєму, замінювати світлофори у той час, коли
150 тисяч ВПО повертаються в окупацію. Це заява депутата Максима Ткаченка, яку він потім сам і спростував.
бо не можуть зводити кінці з кінцями, то занадто. Чи смарагдове світло – це те, що повинно залишитися у їх пам'яті як спогад про Україну. А от у моїй пам'яті назавжди залишаться ось які факти. Якщо вірити журналістам, то на індексацію зарплат військових грошей немає. Але кошти можна було б знайти, якщо перекрити повітря іншим програмам. Наприклад, забрати трохи у дорожнього фонду. Але наскільки ми бачимо, смарагдовий колір світофора – це потужний план розквіту. А от збільшення виплат тим, хто захищає нас, ну то таке, не на часі. Напевно, на цьому фоні новини про збільшення премій суддям та помічникам депутатів вас вже не здивують. А тепер 5 хвилин гніву. Закон про легалізацію корупції – це теж ініціатива, яку ми маємо виконати для подальшого вступу в Євросоюз. Але, як завжди, текст закону.
По-дебильному написано.
І сам закон в такому вигляді нібито як провалився і не буде підписаний. Але сам факт того, що під час війни більшість депутатів голосує за те, що фактично стати не злодіями в законі, а законними злодіями, говорить про багато.
Закриті голосування, припинення дії Конституції. Як таке може бути? Які секрети можуть бути у народних обранців від народу? Стільки корупційних справ та розслідувань, як зараз, уявити ще пару років назад було страшно та неможливо. Всюди, всюди, куди не глянь, корупційна рука. І все частіше приходить думка, що не сама війна жене людей за кордон чи назад в окуповані міста і селища, а в ці от подорожі в никуди велику роль грає сама корупція. Отримати хабар чи не догледіти якість мін – це те, за що солдати мали б покарати керівництво на місці. А хабарі на захисті енергетики – те, за що зазвичайно садять на електричний стілець. Життя під час вимкнення світла, холод та темрява, які окутують країну, і то все плата за ті срані 10%, які не поділили високопоставлені корупціонери між собою. Правду казав Баргамін.
Тут усыплять нужно каждого третьего. Только массовые расстрелы спасут родину.
І от таки цікаво, скільки ж коштує той сраний світофор. Є якісь примітивні, а є дорожчі, якісніші і які предназначені саме для таких потреб. І вони також використовуються і в Росії, і по прайсу однієї з компаній світофор коштує від $500. Це 20 тисяч гривень. Скільки їх по Україні, уявити важко. В Києві їх нібито 738, у Рівному 60. І це вже 16 мільйонів просто на закупівлю без послуги встановлення та налаштування. І всього іншого, включаючи, звичайно ж, 10% відкату. А там ще хочуть змінювати знаки та встановлювати світофори для велосипедистів. А це ж ремонтні роботи з дорожнім полотном, бо мають бути ті самі велосипедні доріжки. І це все мільярди. А на ремонт пошкодженого житла моєму товаришу до сих пір не дали ні копійки. Та й з поверненням людей на окуповані території не все так.
Не все так однозначно.
Бо по неперевіреній інформації Росія виплачує кошти на життя та по 17 тисяч гривень за зруйнований квадратний метр. Нібито там комунальні послуги дешевше і все таке. А тут по факту, щоб отримати срані 2000 переселенців, треба пройти 5 кругів пекла. А про житло чи подальше майбутнє і взагалі думати таке собі. І це в той час, коли влада фактично ледь не узаконила податок на корупцію. Тут недавно жарений кабанчик заявив, що
4 роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати. Але в тебе лишається вибір. Або ти віддаєш ці 4 роки в пікселі і вертаєшся героєм, або ти рівно ті самі 4 роки віддаєш зеком на зоні як безкоштовна робоча сила і лишаєшся ставром засудженого. От такий вибір зробити набагато простіше.
так от, чоловіче, а що ж ти скажеш про депутатів? Скільки він має просидіти на зоні, якщо крав під час війни? Чим можна відкупитись? А простому підприємцю, який сплачує податки, а в результаті отримує відключення світла, які перекриває за свій кошт, тиск і проблеми з найманими працівниками та збільшення податків і незрозумілі танці з касовими апаратами. Тому йти в тюрму чи на фронт, щоб померти заради смарагдового кольору світофору. Чим далі, тим стає ясніше, що ми всі знаходимось.
Накануне грандиозного шухера.
Кохайтесь, бо воно того варте. На цьому наразі кінець, але тобі continue. То говоріть, говорю, бо в розмовах породжується істина.
На добраніч. Не забудьте написати, що я проплачений російський політолог. Моїх друзів то дуже веселить.
Раз козак співає, то душа його плаче.
А тому наступне відео про кота Оке.